Заступниця начальника Чернівецької О В А Альона Атаманюк іде з посади через скріншот нібито переписки з образою ветерана. На сторінці у Фейсбук вона опублікувала заяву, а в дописі попросила начальника О В А підписати її сьогодні. Також вибачилась перед усіма, кого могла ненавмисно образити. Вчора у Фейсбук оприлюднили допис, у якому йдеться, що Атаманюк написала одному з працівників управління з питань ветеранської політики О В А, що керівник управління Валерій Вівчарюк не може сидіти поруч з нею, бо він не її рівня.
Посадовці, які дозволяють собі зневажливе ставлення до ветеранів та працівників, які їм допомагають, не можуть обіймати свої посади.
Вранці Атаманюк заперечила Суспільному, що ображала ветерана у листуванні. На її думку, скріншот підроблений або вирваний з контексту.
Тими словами, які викладені в повідомленні, у мене нема в переписці жодним співробітником ні О В А, ні ветераном, ні військовим, ні волонтером. Е, якщо би я розуміла, про якого співробітника йде мова, то я могла би з свого боку виставити також публікацію переписки, тому що е, я кожен день спілкуюсь, ну, у мене обширна комунікація і в письмовому форматі це за день може бути і сто е, респондентів.
Вона сказала, що у відрядженні. Коли повернеться, планує зустрітися з Вівчарюком та працівниками управління, аби розібратись у ситуації. Це Атаманюк сказала нам у коментарі до того, як стало відомо, що її відсторонили від посади. Пізніше начальник О В А Запаранюк написав допис про початок службової перевірки. На цей період Атаманюк відсторонили від виконання обов'язків. Запаранюк написав, якщо скріншот виявиться правдивим, Атаманюк покине свою посаду. Водночас на випадок відреагували і у Мінветеранів, що очікують на оперативні результати службового розслідування.
Міністерство розбудовує інфраструктуру втілення ветеранської політики саме для уникнення зневажливого чи неетичного відношення до наших захисників та захисниць та родин полеглих героїв, і випадки подібної поведінки з боку керівництва регіону є неприпустимими. Жодна посадова особа не повинна міряти громадян поняттям рівності собі.
На момент запису цього відео про результати перевірки О В А невідомо.